Я маю зробити справді найкрутіший огляд цього мальописа, оскільки це дуже вже крута серія. Має бути якась крута і стильна штука. Але яка ж? Яка ж? Оу! Це геніально, це просто жирний максимум. Не відкладатимемо. Як же це втомлює, коли мене не слухають. Паскаль Жуселен, непереможний, том перший. Справедливість і свіжі овочі. У простому французькому містечку все чудово. Бандюки не бігають вулицями, не підривають кінотеатри та не викрадають холодильники. І це не тому, що є непереможний новітній супергерой, який користується магією комікса, аби вершити правосуддя. Просто це Європа, а не Американські Штати, де на кожному кроці суцільні лиходії. Але, звичайно, нудьгувати герою не доведеться, адже й для нього знайдеться робота. І не лише побутові справи, а й протистояння з суперниками, яким справді є чим потягатися з непереможним. Коли я вперше побачив анонс українського видання, він не справив великого враження. Видалося чимось надто дитячим і примітивним. По правді кажучи, я і цього разу купив непереможного швидше, аби було. Бо прев'ю таке собі. Думав у крайньому разі продати чи подарувати комусь, а потім я його відкрив. Давні підписники в курсі про мою велику любов без лапок до руйнування четвертої стіни. І це, власне, одна із причин, чому мені подобається, наприклад, Дедпул. Не те, щоб він найперший і сильно унікальний, але хороший представник. І ось непереможний прямо-таки заносить ту кляту стінку бульдозером. Він не те, що розуміє, що в коміксі і розмовляє з читачем. Він може перелізати з кадру в кадр, спостерігати за подіями в інших кадрах та чинити багацько інших цікавих вивертів, за що автору Паскалю Жуселену моя безмежна повага. Мовою оригіналу, французькою, перший випуск «Непереможного» побачив світ у квітні дві тисячі сімнадцятого у видавництві Дюпуї. Українське видання стартувало у дві тисячі двадцять першому у видавництві «Наша ідея», і воно, як я розумію, ідентичне до оригінального. Тверда обкладинка, великий формат, сорок вісім сторінок. Сайт Goodreads повідомляє, що деякі фізичні версії мали дев'яносто дві, дев'яносто чотири чи сто шість сторінок, а ще були електронні. На відміну від решти мальописів, які мені колись траплялися, Важко уявити, як виглядає непереможний не в цьому виданні. Практично всі епізоди буквально заточені під саме таку кількість кадрів та саме таке розташування на сторінці. Інакше втрачається весь гумор і сенс коміксу. Те саме стосується і електронних видань. Більшість історій, звичайно, можна перемістити і у пе де еф, але суперсили деяких персонажів, наприклад, жартівника, втрачають усю епічність. Тож це однозначно єдине канонічне видання непереможного. Секундочку. Продовжимо. Третій том, який вийшов у двадцять першому, можна наразі споглядати хіба французькою. Українського перекладу поки нема, і я дуже сподіваюся, що ми його таки колись побачимо. Особисто я для цього зробив усе, що міг, купив два попередні томи. І ви купіть. Серйозно, це, певно, найкраще, що могло статися із мальописами взагалі. На сайті «Наша ідея» та у багатьох магазинах вік читача вказано вісім плюс. Це була одна із причин, чому комікс здавався мені дитячим. Насправді, я не дуже певен, що у саме вісім років юний читач достатньою мірою зацінить гумор чи, може, навіть стьоб автора, а не просто полистає малюнки, бо що там читати, кілька бульбашок. Більше того, навіть дорослий читач у свої умовні двадцять вісім, там тридцять вісім чи сто вісім може не зрозуміти правильно це бандесіне, особливо якщо знову ж таки лише бульбашки читає. Мова не лише про другий том, у якому присутні пародії на відомих супергероїв, а й про структуру деяких епізодів першого. Я не знаю, яким чином Паскаль Жусселен додумався до таких рішень, але дяка усім силам, що додумався. Непереможний виграє не завдяки заплутаному сюжету та філософським діалогам, не завдяки фотореалістичній графіці чи нуарній атмосфері. Він витягує саме графічними прийомами. Каюся, спершу я повівся на кілька стрипів із демки і вирішив, що комікс дуже одноманітний і повторюються ті ж приколи у різних комбінаціях. Тому не всрався мені він там в принципі. Але, на щастя, я ризиковий хлопець і купив. Ну, насправді добирав, аби Гепіленд не один їхав. Кожен том є збіркою різних пригод непереможного. Тож можна читати по одній, скажімо так, серії за раз. Але вам це навряд вдасться, бо, по-перше, вони різного розміру, особливо далі за середину тому. А по-друге, чудові настільки, що вам не захочеться відкладати на завтра те, що можна прочитати сьогодні. Що цікаво, в кутику кожної сторінки вказана нумерація. Це, як я розумію, порядок серій. І от у збірці вони розташовані не хронологічно.
Підозрюю, це ще один жарт автора у бік стандартних коміксів. А можливо, і вбудована міні-гра «Склади правильний порядок». Хоча насправді, якщо читати все підряд як є, нічого не втратите. Анахронізмів нема, питань до сюжету нема. Словом, непереможний дуже легко заскочив у мій топ коміксів, і я його дуже рекомендую. Навіть Віці сподобався. Угу. Я зміг використати лише мізерну частку магії монтажу, аби зробити цей огляд незабутнім. Сподіваюся, сподобалося. Тоді треба записати. А! А видиво тим часом добігло кінця. Величезне людське дякую Y Y No Leaf Clover та багатьом іншим прекрасним людям із сервісу Donatello, які підтримують мене не лише вподобайками, а й українською гривнею. Ви можете приєднатися до них, наприклад, за оцими посиланнями, що зараз на екрані. Але, звичайно, в пріоритеті донати на Збройні Сили України. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. З дому вискочив зрання, знов маршрутка утекла, на дев'яту співбесіда. Люба дзвонить, каже гвалт, на роботі знов завал, тож затримується допізна. Так казали вже не раз, заробляють на життя. Хто як може, та не стягну я. Ну шариш, я не супермен. Я не супермен.